Друзі, всім привіт! Екстрений випуск. Значить, Росія завтра на День Незалежності готує дуже потужні запуски ракет по Україні. Про це дуже багато заявляють аналітиків, і я вам про це говорю. Росія вже майже місяць не запускала таких потужних ракетних ударів, не завдавала по Україні. І тому на даний момент в неї вже є більше 100 ракет, які готові вилетіти по Україні. Велика ймовірність, що це буде щось таке надпотужне, що раніше ніколи такого не було. Можливо, це буде нанесений удар по гідроелектростанції або навіть по атомній станції. Уважайте на повітряні тривоги. Також дуже велика ймовірність, що вони запустять всі 100 ракет по Верховній Раді України. Так що не ігноруйте повітряні тривоги. Будьте начеку. А найкраще виїхати з великих міст.